Сестри, гості. Я не знаю, можливо, сьогодні буде така тема дуже цікава для сестер, для жінок, але, можливо, я помиляюся. Скоріше за все, я помиляюся, тому що про що я сьогодні буду говорити, ну, це про любов. <laughs> Любов. Ну, не любов, в смислі жіночку якусь любов, а про любов Божу. І мені завжди було дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, як зазвичай, коли йде тема про любов, ну, наприклад, ну, десь, да, де ви знаходитесь, про що зазвичай відразу люди думають? Про яку любов? От ми не в церкві, да? Ну, зазвичай, ну, да, людську. І зазвичай це яка? Да? Ну, нап-, ну, зазвичай це любов між чоловіком і, і жінкою. Да? Там, хлопець та дівчина, там, чи якісь там відносини, стосунки. Да, це вже постарші так думають. А ті, хто помолодші, вони, любов, це у них же ж тільки ж, ну, відносини між е, хлопчик-дівчинка, розумієте? Ну, так і є. Цей світ трохи, трохи пер, е, як сказати, е, обрізав поняття любові. Справжнє поняття любові. Греки, вони дуже такі мудрі були люди, да? Тобто вони спочатку вчили, вчили тому, що у любові є ще різні сторони. Любов буває до сім'ї, любов буває до братів та сестер, любов буває е, до дружини, е, особиста, да, любов між чоловіком і дружиною. І ще любов є яка, про яку дуже мало кажуть. Божа любов, яка називається Агапе. Ну, ви все знаєте, все, я пішов. <laughs> Чому я сьогодні вирішив про це казати? Тому що церква без любові не може існувати. Церква існувати без любові не може. По-перше, з самого початку Бог показав нам приклад любові. Я хочу вам зачитати з першого Івана, четвертий розділ, дев'ятий вірш. Взагалі, Іван, пророк, е, пророк кажу, учень Христа, його ще й називають Учень якби любові, да? Він про любов дуже багато писав. Ну і каже, що у них були особисті стосунки з Ісусом, там, да? Що він таку братерську любов справжню показував, прихильність і так далі. Тому ці, ці почуття, що в нього були всередині, він і показує людям. Він пише про це, він каже про це, дуже багато каже про це. Тому що без цього не буде, не буде існування, не буде церкви, не буде відносин, не буде е, жертовності, не буде чисто, чистих відносин, независливих відносин. Без цього не буде. Я вам хочу зачитати. перше Івана, четвертий розділ, дев'ятий вірш. Любов Божа до нас відкрилася в тому, що Бог послав у світ єдиновродженого Сина Свого, щоб ми одержали життя через Нього. В цьому була показана любов. Друге, Римлянам п'ятий розділ, восьмий вірш. Але Бог свою любов до нас засвідчує тим, дуже уважно слухайте, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Розумієте? На сьогоднішній день мені любити дуже тяжко того, хто любить мене. А? Тяжко мені любити. Я... Мені так тяжко свою дружину любити і своїх дітей, ви не, не уявляєте. Ну, да? Ну це ж не так. Тому і Христос, і, і Павел пише, що він каже, що Ісус прийшов в цей світ, і Бог віддав своє життя за нас, коли ми були ще грішниками. Коли ми не проявляли любов до Нього, коли ми не заслуговували на цю любов взагалі. І він це розуміючи, прийшов і віддав своє життя. І показав любов справжню. Розумієте? Приклад любові. Ще хочу нагадати, що сам Господь же є любов. Да? Дивіться. Знову Іван пише, перший, перше послання, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. І ми пізнали любов, яку має до нас Бог, і увірували в неї. Бог є любов, і той, хто перебуває в любові, перебуває в Богові, і, і Бог у ньому. В Біблії написано теж, якщо я кажу і ходжу, я так люблю Бога. Ви знаєте, як я люблю Бога? Я буду ходити всім розказувати, як я люблю Бога. А потім підходить до тебе якийсь брат, да, <laughs> і каже, слухай, допоможи мені.
Тут вже чаще любити його, да? Розумієте, відносини, любов до брата, до сестри, між в церкві, в, в зібранні, в, серед людей, серед духовної сім'ї. Це дуже важливо. Тому що якщо цього не буде, не буде існування церкви. Давайте прочитаємо з вами, відкриємо. Хто зі мною, відкривайте ще дуже важливе послання. Давайте відкриємо перше послання Коринтянам і прочитаємо тринадцятий розділ. Я зупинюсь там на віршах з першого по восьмий. Я можу, я можу казати, що я от сьогодні я особливо, да, дуже багато людей е, роблять добрі справи, особливо сьогодні. Ну, тому що ми живемо в такому зараз становищі, що мої почуття, якщо я дійсно добра людина, ну, ну, якщо я хочу цього робити, якщо я хочу допомагати е, взагалі людям, я, я хочу бути е, корисним для людей, да, то я буду рухатися і буду це робити. Я буду їздити, от як волонтери там сутками не сплять, три години у мене знайомий, мій друг волонтер, ми з ним спілкуємося, він троє суток, буває, не спить, реально їде. Я кажу, ти що, ну як це? Це ж, ну, це ж неможливо. Тобто він їде, він все робить, він, ну, тобто дуже, да, такі, от як приклад сьогодні, да, на сьогоднішній день. Не знаю, там збираються для дітей, там проводять якісь проєкти, якісь, е, якісь те, що може змінює там дітей, да, може щось їх учаться, там освітні центри. Ну, тобто дуже багато людей теж хочуть, хочуть щось робити. Да? І тут дві сторони. Люди можуть казати, ну я ж, я ж такий великий, я ж можу, ну, я ж допомагаю, я ж все роблю, я ж все там, я, я те сям. Дивіться, що, що говорить <clears throat> Біблія, Слово Боже. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то я став як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці і все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довготерпить, він далі перечисляє, да? Любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихо, не радіє з неправди, а тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає.
та й припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Звичайно, це виклик. Я не кажу, що любити це дуже легко. Це взагалі, напевно, не легко. Я же кажу, любити е, того, хто любить мене, легко. Але ми збираємося, е, збираємося в церкві, ми, може, люди різні, ми, може, е, люди, е, там, я не знаю, з різним, е, да, з різними поглядами, інтересами там, і так далі. Але що нас об'єднує? Нас об'єднує любов, нас об'єднує Ісус Христос, тому що Бог – це є любов, ми з вами прочитали. Розумієте? Давайте перейдемо до практичних моментів. Ми можемо багато про любов казати, ми можемо про це говорити. Але як же я можу на практиці любов провіряти свою? Я ж знову кажу, що я можу казати, та я вас люблю, і все. На цьому завершилось. А де дії? Я вірю, що любов без дії, вона не має ніякого значення. Вона, вона, ну, мені тяжко її назвати любов. Тому що коли, е, коли Ісус прийшов на цей світ, це була дія Його. Тому що Він прийшов, щоб спасти, це була Його дія. Любов була, коли Ісус навчив своїх учнів, вони пішли і вон, е, казали про Христа, вони йшли далі, вони це робили з любов'ю. Вони несли те ж саму любов. Вони йшли, йшли і так далі. Між ними була любов. Да? Пам'ятаєте, казав, що е, люди пізнають, що ви мої учні, що ви християни, лише тоді, коли будете мати любов між собою. Я не можу бути таким самим, якщо я себе називаю християнином, я не можу бути в цьому світі таким самим і, і, і підходити і робити те ж саме, що пропонує мені сьогодні цей світ. А в чому тоді буде моя любов? Давайте прочитаємо з вами перше Івана, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Не любіть світу, ані того, що в світі. Хто любить світ, в тому немає батьківської любові. Я не кажу, <laughs> що ми повинні вести з вами там аскетичний, е, аскетичне життя. Щас давайте, щоб світ цей мене там не турбував, ми підемо за затворники там, чи ще щось зробимо, розумієте? Є принципи.
є мої, мой, мой, мой стержень, да? Те, що Господь дав мені, те, що, чому я навчаюся, чому я поміняв себе. Тому що любов – це теж зміни. Любов – це, якщо я, Ісус мене вчить любити, ну це ж, як, як мені це зробити? Та, звісно, я повинен змірятися з собою десь. Десь бути жертовним, десь бути, е- навпаки, підійти, мати любов до свого брата і облічити його. Це теж любов. Тому що якщо я сьогодні дивлюся, як мій брат або сестра е, в гріхі, і я ходжу, типу, все нормально, а в чому тоді моя любов до нього? Я розумію, що він що? Гине, і відпускаю його. Ну, типу, розумієте? Тому це теж любов. І <clears throat> дивіться, те, що пропонує мені світ, не може бути цікавим для мене. Звичайно, це гріх, аморальні принципи, тягнутися за благами цього світу. Розумієте? Пам'ятаєте, ще писав, що там, де скарб ваш, там буде і серце ваше. Тобто, де ви, що ви, чим ви живете, чим ви думаєте, про що ви мрієте, там ви і будете. Там, де скарб ваш, там буде і серце ваше. Якщо ваш скарб – це бути е, між братами та сестрами, якщо скарб ваш – це служіння, якщо скарб ваш – це е, е, бути, бути е, прикладом для багатьох, якщо скарб ваш молитися, якщо скарб ваш, тобто бути, е, показувати це, цю любов, то там буде і серце ваше. Ви будете в цьому. Це ви будете приклад для багатьох, ви будете збирати цей скарб, котрий потім буде для вас. Ще один. Перше Івана, четвертий розділ, ну ми з четвертого розділу зараз, сьомий, восьмий вірш. Улюблені, будемо любити один одного, тому що любов від Бога. І кожний, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не спізнав Бога, тому що Бог є любов. Цікаво. Думаєте? Задумались? Любити один одного. Любов в дії. Показуйте цю любов.
Готовність жертвувати, готовність змиритися, прощати, допомагати, не бути байдужими і так далі. перше Івана, п'ятий розділ, третій вірш. Бо це є любов до Бога, що ми дотримувалися заповіді Його, і заповіді Його не важкі. Як я можу любов свою сьогодні показати до Бога? Я показав свою любов до братів та сестер, тому що, да, Бог каже, що, ну, і пишуть, що якщо я люблю Бога, а брата свого або сестру ненавиджу, ну, то я не люблю Бога, я не пізнав цієї любові. Мої принципи мого християнського життя: я не буду робити те, що буде не став, не славити мого Отця Небесного. Знаєте, я от для молоді, ну, такий приклад завжди там приводив, що е, ну, там деякі кажуть, ну, наприклад, ідуть гуляти, да, ну, з молоддю, а він християнин. І усі там купляють собі, там, наприклад, пиво. І він бере це пиво, ну, разом з ними і п'є. Наприклад, да? Хоча вони знають, що він з церкви. Ну, якби, я скажу так, ну, я не впевнений, що за цього, що він п'є пиво, що Бог його е, не любить, <laughs> що він його відлучить, да? То просто людина десь трохи заплуталась, да? Але що навколо? Ці люди, вони не будуть казати, та яка церква, та про що ти маєш вообще? Якщо він наступний раз буде їм щось казати, розумієте? Це не славить Бога, тому що це не прославляє Бога. Мої вчинки. Тому <clears throat> самі елементарні речі, котрі можуть нам допомогти і показати цю любов. Сподіваюся, що ця тема дуже важлива. І ще раз повторюся, якщо в нашій церкві між братами та сестрами не буде любові, не буде справжньої Божої любові, то це не буде мати ніякого значення. Тому, будь ласка, будьте готові. Давайте вчитися любити, давайте показувати приклад, давайте бути тими, що ті, хто люблять, І тоді Бог буде вас благословляти. Це і Бог буде, буде з нами. Буде, можливо, всяке, але знайте, що любов, вона до кінця. Так що це мій призив сьогодні до, до нас. Давайте відчувати цю любов нашої церкви. Якщо у вас раптом буде бажання не любити, то подумайте, пам'ятайте, що говорить Бог про це. Що я тоді не пізнаю Бога, я тоді не люблю і Бога, якщо не люблю свого близького. Да? Це дуже важливо. Нехай Бог благословить.